Розширення не відбулося, тому що в нас і так майже 400 осіб проживають і стоїть черга до нас на проживання. Тішить те, що люди, які в нас, з цим задоволені, що в нас практично немає виселення. От, у нас навпаки народжуються дітки, у нас вже четверо немовлят народилося, тому це тішить. Ми посилили роботу наших медиків, нашої служби зайнятості, нашої соціальної допомоги. У нас тут працює не тільки первинна ланка, у нас постійно сімейний лікар, дві медсестри, а так у нас протягом тижня ведуть прийоми і педіатр, і невропатолог, і кардіолог, і гінеколог, тому у нас вторинна ланка медицини залучена, і вони тут же ведуть прийом не тільки проживаючих у гуртожитку, а й мешканців, які можуть доїхати до гуртожитку наше ВПО. От в мене двояке відношення до допомоги держави. Хто отримує, хто дійсно соціально незахищений, він отримує там по 2-3 тисячі гривень. Ми допомагаємо гуманітарною допомогою, як і допомагали, тобто люди отримують продукти харчування, миючі засоби. Щотижня у нас молокозавод привозить молочні продукти. Мені не хочеться просити в держави допомоги, тому що ми всі можемо працювати. І хто в нас може в гуртожитку працювати, той працює. А держава нехай працює на оборону України і на звільнення наших окупованих територій. Партнери міжнародні вони є, але допомога слабшає. І, чесно кажучи, ми вже тут самодостатні. Повірте мені, люди 90% хто працює, хто може працювати, той працює. Тому я так думаю, що більша допомога міжнародна потрібна саме при фронтових зонах, там, де люди не можуть ні отримати доступ до медицини, до якісних продуктів харчування, до питної води. Тому ми тут справляємося своїми силами. Військова адміністрація, Лисичанська військова адміністрація тут, вона поруч з людьми, наш територіальний центр надання соціальних послуг тут з людьми, тому ми стараємося і якось, чесно кажучи, не сподіваємося і не очікуємо допомоги десь зі сторони. Допоможуть, дякуємо. І ми дуже хотіли відзначити День Незалежності України, 33-ю річницю, яка в першу чергу об'єднує людей, дає їй сили, духу в нашій незламності, в нашій перемозі. Тому, познайомившись із благодійним фондом «Культурні сили України», ми вирішили провести отакий фестиваль. Назвали його «Формула сонця», тому що ми зі Сходу. Це не тільки для ВПО з гуртожитку, це взагалі для внутрішньо переміщених осіб в Києві. Звичайно, ми дотримуємося безпекової ситуації в Україні, зокрема у столиці, на ці святкові дні. Але ми запросили людей, ми їх об'єднали, і саме хотілося заявити суспільству, що Схід є, він вистоїть, він переможе, він повернеться до складу України, зокрема Луганщина. Тому хотілося об'єднати ще і луганчан цим святом, і Показати нашу силу і міць. Громада або внутрішньо переміщені особи, вони бачать, що військова адміністрація йде в одну ногу з громадою, що ми не залишаємо людей, ми опікуємося їх життєзабезпеченням, і це не тільки благодійна допомога, там соціально-побутові, покращення соціально-побутових умов і в цілому допомога людям, а це і в першу чергу культурний фронт. Культурний фронт – це підняття нашого силу духу, це наше національно-патріотичне наше виховання, і тому це дуже важливо.